Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами зіграємо у Майнкрафт. Це також дуже цікава гра, яку я часто граю. Створюємо ми світ, включаємо експериментальний режим і зараз зайдемо. І ми вже з'явились. Перше, що ми будемо робити, це рубати дерево. Злізаємо з цього дерева і починаємо їх рубати. Падаємо і рубаємо. Спочатку це буде рукою, а потім ми собі зробимо сокиру і будемо уже нею рубати, нею швидше. Набагато. У нас вже два дерева, три, ми зрубаємо це дерево. Тоді зробимо собі перший верстак, щоб могти зробити сокиру. У мене також тут показані мої життя, сердечки і їда. Якщо ти, наприклад, не будеш їсти, то тоді в тебе буде відніматися життя. І також, якщо в тебе тут є різні моби, наприклад, скелет, зомбі та багато інших, якщо вони тебе вдарили, в тебе віднімається здоров'я, і ти також сам можеш впасти, наприклад, з великої висоти, або в лаву впасти, або утопитися в воді. Перше, що ми робимо, кладемо верстак, з нього зробимо собі сокиру. Зробимо собі сокиру, кірку, також дерево я рубаю для того, щоб зробити різні інструменти. Це, наприклад, дерев'яна кирка, сокира. І ось я вже зрубав собі багато дерева. Роблю собі меч і роблю я собі лопату. І ми копаємо шахту. Точніше, таку яму. Ми зараз спочатку з каменю зробимо собі кам'яні інструменти. Також покладемо пічки, викопуємо цей камінь. Я викопую камінь для кам'яних інструментів. Як ви вже бачите, я зробив собі дві пічки. У мене немає вугля, тому я зробив дерев'яне вугілля. Ого, я бачу тут лисичка. Вона така гарна, прикольна. Також тут є ще інші тварини, наприклад, корова, вівця, свиня, курка. Зараз зроблю собі факели, також залізну кирку, точніше кам'яну кирку. Поки що у мене немає заліза. Але я кладу факели. Надіюсь, мені зараз щось попадеться.
Я сьогодні знайшов ще вугілля. Ми його забираємо собі для того, щоб було світло, були факели. Забираємо його і потім йдемо у нові пошуки. Будемо шукати алмази, будемо шукати ізумруди, редстоун та багато чого іншого. Тут дуже багато цього вугілля. Зараз я його викопаю. Надіюся, я ще сьогодні знайду шахту. У ній є зомбі, скелети, павуки і кріпери. Вони можуть мене легко вбити. Юху! Я знайшов ізумруди. Це дуже круто. Це дуже-дуже круто. Я ще навіть не знайшов заліза, а вже й ізумруди. Але жалко тільки те, що я не зможу його викопати, поки я не знайду залізо. Попробуємо його вкопати. Подивитися, чи він тут один, чи може його більше. Десь біля нього ховається ще інший ізумруд. Надіюся, це так. Але скоріше всього тут він тільки один. Я також ще знайшов редстоун. Але у мене ще немає заліза. Бачу, тут ще інші ресурси. Треба викопати цю шахту. Я думаю, у ній є залізо. Так як я й хотів, я її знайшов. І думаю, вам сьогодні покажу. Зомбі, там скелетів, кріперів. Бачу, тут є вугілля. І ми викопуємо це вугілля. І надіюся, також ми знайдемо тут алмази. Це буде дуже круто. Я бачу, також є лава. Я бачу, далі в печері є якесь світло. Це напевно, що лава. Ми знайшли залізо. І я зможу викопати тут свій один ізумруд. І інші ресурси. Тут аж їх чотири. І я думаю, ми зараз зробимо собі верстак. Він в мене там неподалік є. І пічки. Дві пічки, щоб переправляти його. Ідемо. Тут в мене є верстак. Яка в мене довга печера. А во він. Якраз зараз зробимо дві пічки. І думаю, заберемо з собою верстак. Я вже навіть їх три зробив. Ну нічого. Ідемо поставимо ці пічки і прийдемо за верстаком. Ми вже поставили переправляти залізо. І йдемо далі, подивимося у цю пещеру. До речі, я тільки що наступив у лаву, і у мене мало здоров'я. Я бачу тут золото. Ми потім ще туди повернемося. Зараз добудемо ці ресурси. Я вже собі зробив залізно кирком. Добуваємо редстоун.
І ще інші зараз ресурси. Ну, добудемо також і золото, але нам потрібно якось так добути, щоб вони не впали в лаву. Золото нам потрібно для золотих яблук. Вони мені надають сили. Попробуємо якось так дістати. Як би нам дістати, щоб воно не впало в лаву? От зараз, я думаю, воно не впаде в лаву, можна буде його забирати. І другий раз я його зловлю. Є, я його зловив. І тут зараз поставлю камінь і добуваю. Тут ніби немає лави під ним. Забираємо його. Йдемо далі. Забираємо ще мій один ізумруд, якого я знайшов спочатку. Йдемо на ньому по цьому тунелеві. І я вже його бачу. Викопуємо його. І йдемо далі викопувати золото, брати його. Тут забудуємо, щоб можна було дуже добре пройти до будинку, не впасти у цю яму. Поки що я ще не побудував свій будинок, але скоро я його побудую. Якщо ви хочете продовження Майнкрафту, давайте наберемо багато лайків, щоб я побачив, що ця гра вам дуже подобається і буде продовження. Так, в мене тут вже навіть є сундук, я його зробив. І сюди кладемо всі ресурси. Залізо, там, ізумруди, редстоун. Візьмемо ще з собою, думаю, три. Якщо у нас закінчиться ця кирка, зробимо нову собі. І походимо ще по цій шахті. Я бачу тут золото, ми зараз його добудемо. Але тільки треба якось так акуратно, щоб воно не впало в лаву. Ні, воно згоріло в лаві одне, але друге я зміг зловити. І тут ще є золото чотири. Ми огородимо цю лаву. Але я десь тут чую скелета, надіюсь, він на мене не нападе. Забираємо це золото. Викопуємо його. Але я впав. Нічого. Зараз так викопуємо. Ще залишилося двоє викопати цього золота.
Але я бачу скелет з зачарованим луком. Але у мене тільки дерев'яний меч. Надіюся, я його зараз вб'ю і заберу в нього його лук. Забираю його. І я його вбив, і з нього випав зачарований лук. Незламність два. Попробую навіть з нього трохи постріляти, подивитися, який це лук, як з нього повчитися стріляти. Добре, що в мене є дві стріли. Як тут можна стріляти? Це круто. Значить, добре, що мені стріли випадають. Скелетів, там треба буде ще знайти і з них добути стріли. Або їх самому зробити. Забрати цю стрілу, зараз заберемо і йдемо далі шукати інші ресурси. Надіюся, я сьогодні ще в цій серії знайду алмази. Попробую їх знайти. І в мене дуже мало здоров'я. Тому що я впав у лаву. Хочу забрати стрілу, але ніяк не можу її забрати. Все, я ніби забрав. У мене є дві стріли. Лук зараз забираємо. Йдемо на пошук. Йдемо перше туди дивитися. Звідки прийшов скелет. Так. Походимо тут, подивимося і покладемо, думаю, лук сюди. А в пічку покладемо золото, щоб воно плавалось. Ну і зараз можна вже йти. Йдемо далі шукати. Бачу, тут також є гриби, але гриби поки що нам не потрібні. Йдемо сюди, звідки скелет прийшов. Можливо, тут є алмази. Тут я вже трошки ходив, поклав факел, але так далеко я не ходив сюди. Але ні, тут нічого немає. Зараз я вам покажу, як падає грає. Він зараз впаде, бо тому що він не може стояти все. Ми його поламали, я бачу там ще одну печеру. На жаль, тут немає алмазів, може в ній є, або ще десь. Мені вони дуже подобаються, тому що з них виходить класний меч, кирка і броню можна зробити. Кладемо тут зараз факел. Ого, я бачу тут воду. Можливо, тут щось є ще. Ой, я знайшов алмази! Це дуже круто. Нам треба зараз цю воду зробити так, щоб вона не лилась. Але ні, на нас гравій падає. Як нам його забрати? Я не знаю, де алмази, що нам робити? Ми в якійсь ямі появилися. Фух, але добре, що в мене є кірка, я зможу звідси вибратися. Жалко, що в мене вже лопати немає. Може, вона у мене є, але я вже покопаю цією кіркою. І ми вибралися звідси, але нам потрібно забирати алмази.
Копаємо. Надіюся, тут буде багато їх. Я спочатку побачив ні- ніби два. Чи три їх там було. Два. А може, біля них ще якийсь алмаз? Зараз я подивлюся. Один, два, три. Третій вже алмаз. Тут всього п'ять алмазів. Я їх викопую. Це дуже круто, що вони мені в сьогоднішній серії попалися. А поки що зараз я вже буду підніматися з свого дому. І на цьому ми вже будемо закінчувати це відео. Хто хоче, щоб була друга серія, друге відео по Майнкрафту, то ставте лайк. Також ставте лайк, якщо вам воно сподобалось. І не забувайте підписуватися на мій канал. Всім удачі! До наступних зустрічей!